Вітаю всіх! Я хочу розглянути тепер таке питання. Постійно йде мова про відновлення країни чи ще щось. Про відновлення. Давайте розглянемо так. Наша влада буде вводити обов'язковий податок на відновлення країни, відрахування на відновлення країни. Наша влада буде таке вводити? Давайте глянемо, тому що, звісно, буде. Звісно, буде. Звісно, буде. І воно буде вводитись не зараз, трошки пізніше. Але коли закінчиться війна, буде активно це вводитись. Тому що країну треба відновлювати, грошей на це немає. Тиск обставин на це, вкладаємо гроші в відновлення країни. А в тому-то і справа, і почнуться нові скандали. Реакція населення на те, що від них можуть вимагати гроші на відновлення країни у вигляді податків. У вигляді податків. Гроші на відновлення країни з населення. Яка буде реакція людей на це? Давайте подивимося, яка буде реакція людей на це? Дивіться, одні домовленості, одні думки і розпач, тому що у людей і так важка ситуація в житті. Кінцевий результат. О, це на довгострокову перспективу все. Ніхто нікого не спитає, нікому не цікаво буде, хто що хоче. Але надовго це буде. Це буде дуже надовго на відновлення. Військовий збір його так підвищили. Це на армію будемо відраховувати постійно. І буде ще якась фігня для відновлення. А тут же стане питання регіональності, як завжди, хто з якого регіону, хай ті виплачують на свій регіон. Наприклад, по регіонам я згодна виплачувати щось для Харківщини так. Тут однозначно згодна. На інші регіони, ну, таке питання, ви знаєте, якщо я місцева, мені хочеться, щоб відновили мою територію, перш за все, а потім, щоб мене чіпало інше. І це нормально. Абсолютно нормально.